Слава Україні! Вітаю виноградарі і винороби! Сьогодні по проханню деяких моїх підписників показую вина, які я виготовляю в домашніх умовах. Це домашнє виноробство. Вірю і маю велику надію, що в недалекому майбутньому ми будемо піднімати ці келихи і відзначати, святкувати нашу перемогу над тими виродками. А зараз зроблю деякий детальний огляд своїх вин. Для початку ось це в келиху. Зараз сонечко, якщо вийде, покаже. Це вино з мого старого винограду київського янтарного, який в мене там значиться. Так, так я його купляв більше тридцяти років тому назад під такою назвою. Хоча, якщо я гугли, погуглити, я такого сорту не можу знайти. Но тим не менш, воно в мене є, цей виноград є. І в минулому році я попробував зробити з нього вино. Колись більше двадцяти років тому назад я робив з нього вино кілька разів, але тоді я його не вживав, будемо казати так. Але колись пам'ятаю по старій пам'яті, що було дуже чудове, класне вино. На сьогоднішній день воно вже готове повністю, як ви бачите. Добавлю, що я роблю вина тільки сухі, без добавки цукру. Но добавляю Ч К Д, чисту культуру дріжджів, для кращого бродіння. Коли знімав його цей врожай, він мав цукру дев'ятнадцять брікс. Це достатньо було. На мезги я потримав одну добу, віджав, ну і процес далі по технології, як говорять. Кілька разів знімав його з осаду, на сьогоднішній день воно повністю готове. Я вже пробую його.
Досить приємне, хороше вино. От сонце вийшло зараз, видно, абсолютно прозоре, ніяких пузирків немає, що свідчить, що воно повністю вже готове на сьогоднішній день. Має приємний смак, приємний аромат. Чуть-чуть невеличка, може, і кислинка відчувається, але майже не відчувається. Чуть-чуть якась гірчинка є, але вона також не портить того смаку. Приємне, приємне, хороше вино з київського янтарного. Ще також важливо, мабуть, знати, з чим вживати які вина. Білі, червоні, білі більше йдуть до твердих сирів, сирів з пліснявою, з риби печеної, червоні більше йдуть до м'яса. Ну, це про смаки не спорять, не сперечаються, кому що подобається. Слідуюче вино – це вино з сорту Мускаріс. Воно від київського відрізняється, воно чуть-чуть жовтіше, тому що київське, бачимо, взагалі прозоре, а це чуть жовтіше. Но Мускаріс, якщо хто дивиться винороби Валентина Майстренка з Черкаської області, в нього Мускаріс набирає бріксів, двадцять шість бріксів. В мене не набирає, вісімнадцять максимум. Тому я підозрюю, що це може бути не Мускаріс. Но він дуже схожий. А з чим він вражає мене найбільше? Це своїм запахом, ароматом. Прекрасний мускат відчувається в ньому. От зберігається, як і в винограді мускат є, смак той присмак, так і в вині. Дуже хороше вино. Я його буду пробувати наостанок, тому що коли його попробуєш, в роті цей аромат, запах залишається певний час. Слідуюче вино в мене ще є стоїть. Це вино з такого старого сорту винограду Конкор Руський. Ну, як бачимо, на ньому ще стоять пузирки, що означає, що воно ще не повністю, значить, перебродило. Но воно також має чудовий смак зараз. Пахне якимись квітами, чи трояндою, чи чайною трояндою, щось таке, ну дуже приємне. Колір такий вже більш помаранчевий, но смак є. Но ці пузирьочки мене трошки напрягають, тому, значить, думаю, що воно Ще повністю не переграло. Ну, тим не менш, також хороший сорт, дуже приємні смаки в нього вина. І слідуюче, що покажу, це такий сорт винограду, який на моєму каналі став популярний серед багатьох любителів винограду. Це фіолетовий ранній. І ось вже другий рік я з нього виготовляю вино. І що я про це можу сказати? Вино вийшло також хороше. Колір, ну, якийсь такий малиновий. Колір дуже приємний. То взагалі я можу сказати, що <laughs> кожен колір приваблює по-своєму. Коли я знімав його з куща виноград з фіолетового, бріксів було вісімнадцять цукристості. Ну а в тих ягодах смак є мускату, приємний такий мускат. На жаль, цей мускат в вині не зберігається, чомусь я другий рік роблю, але мускат не зберігається. Но тим не менш, вельми вдале хороше вино. Якщо хтось гуглив по ньому, то може знайти інформацію про цей сорт, що колись ще за Совєтського Союзу виготовляли вино з нього «Степова троянда» у промислових масштабах. Потім, мабуть, при Горбачові ті виноградники винищили. Ну, от такий сорт в мене залишився. І він мене дуже задовольняє. Вино пахне якоюсь свіжістю такою. Якийсь запах, такий аромат якихось цукерків дитячих нагадує. Ну, дуже приємний аромат. Смак також дуже хороший. Я не можу сказати, що тут є. Є гірчинка трошки. Є гірчинка. Мені один добродій по телефону, ми з ним спілкувалися, говорив, що оті сорти, які мають мускат, можуть мати гірчинку в собі. Ну, оця гірчинка його зовсім не портить. Кислоти не відчувається взагалі, а от гірчинка чуть-чуть є.
Ну, смачне вино, хороше вино, пробуйте. Ну і наостанок в мене вже келиха такого не хватило. Я б такий налив його. Це вина червоні мої. Червоних сортів в мене є шість сортів червоних. І в цьому році я їх моновина не робив. Робив, для початку робив, да, по три сорти в одному, на одній мезгі настояв. А вже як вони відбродили і вже знімав з осаду, і от буквально вже після Нового року я їх всі змішав між собою, зробив, як то називається, чи купаж, чи асамбляж, чи сепаж, ну неважливо. Но факт тому, що в цьому вині шість сортів. Воно дуже насичене вино вийшло. Насичене, темне, ну не просвічається взагалі, не просвітлюється взагалі. Темне-темне, насичене. Перше враження від аромату пахне шоколадом. Є терпкість. Терпкість така досить значна, но приємна. Гіркоти немає ніякої, кислоти, ну може чуть-чуть є. Чуть-чуть кислота є. Ну це червоне вино з тих шести сортів мені сподобалося. Минулі роки я робив моновина червоні. Ну, це займає багато посуди, багато замороки. І в минулому році я вже вирішив зробити все в кучі. Я знаю, що є виноградарі, які роблять вина взагалі там всі сорти, навіть столові змішують все, і вина получаються в них непогані. Я не претендую на роль знаменитого винороба, який там робить вина по якійсь особливій технології чи по рецептам. До речі, можете в інтернеті знайти, якщо вам дають якісь конкретні рецепти по вину, я вам раджу не користуватися ними. Рецепти – це все відносно. Кожен рік має свої особливості, по-різному набирає цукор, по-різному достигає виноград для вина. Ну, для домашнього виробництва свого простого. Користуйтеся просто своєю технологією, привчіться до неї і більш-менш дотримуйтеся її. І будуть у вас хороші вина. Ну, ось такий огляд моїх вин. Я ще не всі сорта показав. Ще в мене є з декількох сортів. З Юпітера є окреме вино, стоїть в підвалі, я вже його сюди. Воно також таке більш до червоного. І ще там з деяких сортів спартанець є. Що ще в мене є таке?
Ну, Совіньє Грі я вже показував. Був у мене відеоролик. Кому цікаво, на моєму каналі можна знайти. Ну що ж, буду завершувати це відео. Коментуйте, поширюйте. І вірю, що ми ці келихи вина все-таки піднімемо за нашу перемогу. Віримо нашим Збройним силам, слава нашим захисникам. І все буде Україна. Бажаю всім добра і миру, і перемоги. Бувайте!